На Тернопільщині судитимуть чотирьох осіб, які займалися постачанням наркотиків у в'язницю. За даними слідства, організатором незаконного бізнесу став уродженець Баку, який перебував за ґратами у Чортківській установі виконання покарань номер 26. До цієї справи він залучив ще трьох спільників, один з яких ховав наркотичні засоби в особисті речі та одяг перед відправленням до установи. Заборонені речовини вони передавали поштовими переказами та через осіб, які отримували ліки в рамках наркотично-замісної терапії. Частину грошей злодії ділили між собою та накопичували на банківській карті організатора. У Тернополі патрульні допомогли розшукати хлопчика, який загубився посеред вулиці. На лінію 102 зателефонувала бабуся. Жінка розповіла, що її восьмирічний онук зник. Самостійно розшукати дитину їй не вдалося. Інспектори дізналися у заявниці зовнішні прикмети хлопчика та розпочали пошуки. До них долучилися і небайдужі містяни. Хлопчика знайшли. Життю та здоров'ю дитини нічого не загрожувало, тож охоронці порядку передали його бабусі.
Увага! Поліцейські Тернополя встановлюють місце знаходження чотирьох осіб, жінки та трьох чоловіків, які ймовірно причетні до злочину. Подія трапилася 7 квітня близько 19:20 в торговельно-розважальному центрі, що на вулиці Текстильна. Незнайомці пошкодили дитячий атракціон та викрали близько 60 м'яких іграшок. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрюваних. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про розшукуваних, телефонуйте за номерами 27 11 70 096 996 86 98 або на лінію 102. Увага! Поліцейські Тернополя розшукують чоловіка, якого підозрюють у крадіжці. Подія трапилася 14 квітня в приміщенні магазину, що на вулиці Львівська. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрюваного. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про розшукуваного, телефонуйте за номерами 27 11 70 096 492 89 75 або на лінію 102.